Вітаю вас в ефірі служба телевізійних новин. Перші територіальні управління Національного антикорупційного бюро України починають створюватися у Львові та Одесі. Відповідний наказ був підписаний директором НАБУ Артемом Ситником. За його словами, Львівське, Одеське, а згодом і Дніпропетровське територіальні управління бюро дозволять детективам повноцінно працювати на всій території України. Конкурс на посаду директора територіального управління буде оголошено наступного тижня. Я анонсував створення перших управлінь НАБУ ще на початку осені. Втім, ми отримали можливість почати розслідування кримінальних злочинів тільки в грудні з обранням антикорупційного прокурора і початком формування спеціалізованої антикорупційної прокуратури, пояснив директор бюро. Як повідомляється в прес-службі відомства, в кожному з територіальних управлінь передбачається по 12 чоловік. Втім, чисельність може змінитися в міру необхідності. Зараз вирішується питання про приміщення для регіональних представництв НАБУ. Нагадаємо, згідно з законом про Національне антикорупційне бюро України, для забезпечення виконання завдань директор бюро може створювати своїм рішенням не більше 7 територіальних управлінь. 14 грудня в Україні традиційно проводиться День вшанування ліквідаторів наслідків аварії на ЧАЕС, людей, які ціною свого життя і здоров'я змогли здолати страшну трагедію ХХ століття, що сталося 26 квітня 1986 року на Чорнобильській АЕС. Саме 14 грудня було офіційно повідомлено про завершення будівництва саркофага над зруйнованим в результаті вибуху четвертим енергоблоком ЧАЕС. Цей день пам'яті давно став скорботним нагадуванням всьому людству про важку перемогу над вогнем, який охопив реактор атомної станції. У ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи, що належить до найбільших катастроф техногенного характеру в історії людства, брали участь люди найрізноманітніших спеціальностей – пожежники, військовослужбовці, енергетики, атомники, інженери-конструктори, будівельники, прості працівники і селяни, які в екстреному порядку були мобілізовані для усунення наслідків аварії. Цих героїв, за найскромнішими підрахунками, було не менше 90 тисяч осіб. На жаль, більшості з них вже немає з нами, проте подвиг їх житиме вічно в нашій пам'яті.
ООН спільно з Глобальним екологічним фондом розробили проект енергозбереження. В ході проекту планується замінити натрієві лампи Одеси та лампи розжарювання на світлодіодні, які допоможуть зберегти бюджет міста та зменшать шкідливі викиди в атмосферу. Термін дії такого освітлення від 5 до 10 років.
Этот проект очень потенциально нужный городу. Почему? Потому что сейчас на данный момент 20% электроэнергии, которая потребляется в Украине, идет на нужды освещения. И это позволит нам снизить колоссально потребление электроэнергии так, в такой нужный для нас период времени, плюс уменьшить выбросы СО2.
Савіч додав, з питання енергозбереження в регіоні вже відбулися зустрічі в Одеській міській раді та облраді. Обласна та місцева влада буде розглядати всі проекти. Ми вже розповідали про критичну ситуацію з будівлею Державного архіву Одеської області на вулиці Жуковського. Там зберігаються історичні документи, починаючи з 16 століття. Затягування місцевою владою прийняття рішення про нове приміщення веде до втрати важливих історичних документів. Документи радянського періоду знаходяться в іншій будівлі на вулиці Пироговській, але ситуація там не набагато краща. Хоча споруда була побудована як спеціалізована, вже більше 20 років належний стан її ніяк не підтримується.
Температура як на вулиці, цвіль на стелях та тріщини в стінах. Так виглядає головне сховище радянських фондів, розташоване на сьомому поверсі. Товсті архівні папки постійно доводиться переносити з місця на місце, щоб врятувати їх від дощу.
У нас постоянные протечки крыши хранилища. Протекает после дождей, протекает вода и затапливает помещение.
Наталія Мхатварі показує нам особові рахунки Одеського сталепрокатного заводу, на яких вже є сліди цвілі. Майже кожного дня за цими документами звертаються колишні працівники підприємства, щоб отримати довідки по заробітній платі для пенсійного фонду. Зі сховища переходимо до читальної зали, але назвати так цю кімнату складно. Нормальне приміщення віддали для зберігання сучасних документів, яким вже не вистачає місця. В стислих умовах студенти-першокурсники університету імені Іллі Мечникова вивчають архівні справи періоду репресій.
Дело у меня было о мужчине, который был приговорен к 10 годам в исправительном трудовом лагере за контрреволюционную деятельность. Он якобы подговаривал работников колхоза к контрреволюционной деятельности, но это так и не было доказано.
Це були страшні часи, коли людей репресували. І це Стосується кожного з нас.
Документи свідоцтва злочинів сталінського режиму, що відкривають студентам найстрашніші сторінки історії, існують в єдиному екземплярі. Якщо вони будуть втрачені, відновити їх буде вже неможливо. Зараз є реальна загроза їхнього знищення вогкістю і цвіллю. Питання з новим приміщенням не вирішується місцевою владою роками.
Давно говорится, давно думается, давно мечтается о том, чтобы было построено действительно должное, специализированное по специальному проекту именно архивное здание. И это можно сделать. Это не фантастика. Но нужно волевое решение, как у нас во многих делах, нужна политическая воля.
Громадська рада при Держархіві з вересня вже двічі зверталася до обласної адміністрації з пропозицією провести спільну прес-конференцію і запропонувати вирішення питання з новим приміщенням, але відповіді так і немає. Ірина Рамазанова, Тетяна Дороганчук, Наталя Дороганчук. Факти.
Продовжуємо випуск. Стежити за міським транспортом Одеси тепер можна онлайн. Муніципальний сайт запрацював в тестовому режимі. Ресурс відображає актуальну інформацію про рух громадського транспорту. Мова йде про трамвайні та тролейбусні маршрути. За допомогою системи стеження можна спостерігати за рухом транспорту в режимі реального часу, переглядати окремі маршрути або інформацію по кожному транспортному засобу. На карті відзначені 21 трамвайний та 11 тролейбусних маршрутів з усіма зупинками. Також можна дізнатися загальну протяжність маршруту, швидкість руху обраного транспорту. Ще одна інформативна особливість порталу – карта офіційних паркувальних майданчиків міста. Функціонал сайту дозволяє дізнатися точну адресу парковки, її тип, кількість паркомісць і загальну площу. Капітана затонулої «Іволги» залишили під арештом ще на 2 місяці. Таке рішення оголосив сьогодні Київський районний суд Одеси. Прокуратура вимагала 4 місяців арешту для Олександра Книшова. Мотивували тим, що ще не встигли опитати всіх потерпілих і свідків. Захист вказував на недоцільність суворої міри запобіжного заходу. Адвокат затриманого пропонував звільнити свого клієнта з-під варти, керуючись тим, що в нього є сім'я і робота, якими він дорожить і ухилятися від слідства не збирається. Втім, таких аргументів суду було недостатньо. Тому ухвалено рішення продовжити термін тримання під вартою ще на 60 діб. Нагадаємо, що катер «Іволга» затонув під час шторму 17 жовтня поточного року в затоці Одеської області. Його капітан Олександр Книшов допустив чи не триразове перевантаження судна. В результаті загинуло більше двох десятків людей. Звинувачуваному загрожує до 10 років в'язниці.
Янголи відлітають на схід. Вже майже 500 картин янголів, створених школярами та дорослими, зібрали в Одеському обласному центрі української культури. Найближчим часом витвори мистецтва відправлять на Донбас, адже малюнки символізують мир, який так необхідний на сході України.
На Луганщині дівчинка, яка переїхала з мамою із окупованого Луганська, сказала такі слова, що, напевно, ангели відлетіли від нас, і тому в нас почалася війна. Якщо вони повернуться, то війна закінчиться.
Музей янголів у Кремінній був ідеєю десятилітньої школярки з Луганська Поліни, яка внаслідок бойових дій втратила домівку та близьких людей.
Дорослі вирішили допомогти дівчинці здійснити її мрію і вирішили створити музей, який називається «Музей на крилах». І звернулися до всієї України, щоб діти з усієї України, дорослі, майстри декоративно-прикладного мистецтва надіслали ангелят, які вони зробили своїми руками.
Ось таких янголів відправлять у Кремінну, аби символічно повернути мир та спокій на луганську землю. Зараз до Одеського обласного центру української культури надійшло вже 500 янголів ручної роботи, малюнків, картин та дитячих ручних робіт. Україна чекає на мир.
Ти, головне, повертайся, здолавши чистого зла непрожований стогін. І відпускай цю ненависть назавше посеред мирної тиші густої.
Валентин Блях, Анастасія Доманська. Факти.
Спробувати національні страви різних народів, побачити виступ фольклорних колективів, придбати святкові сувеніри і разом з тим долучитися до доброї справи напередодні новорічних свят можна було 12 грудня на п'ятому ювілейному благодійному дипломатичному ярмарку «Різдвяна зірка». У виставці брали участь 25 дипломатичних місій різних країн, акредитованих в Одесі. Всі вилучені кошти будуть направлені на придбання медичного обладнання для Одеської обласної дитячої клінічної лікарні.
Представители дипломатического корпуса разрезают символическую голубую дипломатическую ленту и открывают нашу ярмарку.
Створювати новорічний настрій краще заздалегідь. Наприклад, відвідавши благодійний ярмарок «Різдвяна зірка», де всі бажаючі могли не тільки поринути у святкову атмосферу, побалувати себе смачною кухнею різних країн, але й допомогти іншим, що вдвічі приємніше.
Сьогодні ця ювілейна ярмарка важлива для того, що ми вже маємо таку, знаєте, практику, що ми купляємо найкраще обладнання для наших дітей.
Особливо для тих дітей, які тільки народилися. В результаті цих ярмарок ми купили обладнання для того, щоб робити операції дуже складні на голові, швейцарське. Ми купили обладнання для вентиляції легенів, коли народилися діти. Ми купили обладнання для операції на серці у тих дітей, які тільки народилися. А в цьому році ми плануємо купити обладнання, реанімаційний комплекс для тих дітей, які не повний срок. Знаєте, бувають такі ситуації, коли народилися раніше того терміну. Цей комплекс дозволить повністю виходити, як у нас кажуть.
Традиція благодійних дипломатичних ярмарок популярна в багатьох країнах світу. Організатори висловили побажання, щоб з кожним роком благодійний ярмарок в Одесі продовжувався та розвивався задля доброї справи. Олена Логінова, Ігор Дерев'янко. Факти.
Одеський бандурист Георгій Матвєєв записав кавер-версію відомої різдвяної мелодії «Дзвеніть дзвіночки» «Jingle Bells». Георгій Матвєєв викладає в Одеській національній музичній академії імені Нежданової, представляє Україну в європейській джазовій збірній та є солістом в ансамблі «Чайка». Оригінальне виконання на бандурі «Jingle Bells» не залишило байдужим користувачів мережі. Відео в Ютубі за тиждень встигли подивитися вже більше 40 тисяч користувачів. В Одесі розпочалася активна підготовка до новорічних свят. Наразі вже встановлена ялинка на Дерибасівській. Електромонтажники закінчують підключення новорічної гірлянди та зірки. Висота хвойної красуні 15 метрів.
Будут гирлянды, у нас будут игрушки, у нас будут шары. Вот там шары очень красивые, с разными цветами. Еще у нас будет звезды, снежинки разноцветные. Ну, короче, будет все очень хорошо будет.
Новогоднее настроение вы нам обеспечите, да?
Тут вот еще будет одна звезда, она вот там вот на самом верху будет стоять.
Головна ж ялинка на Думській площі буде встановлена і відкрита вже 19 грудня. До цього ж часу повинні бути встановлені ялинки і в усіх районах міста. Відзначимо, що, як і в минулому році, головна ялинка Одеси буде штучною, оскільки міська влада закупила сучасний імпортний каркас, який дозволяє щороку створювати нову композицію. Чиновники обіцяють приділити особливу увагу забезпеченню охорони заходів. Будуть задіяні правоохоронні органи і співробітники департаменту муніципальної безпеки. Крім того, на всіх новорічних заходах має бути забезпечено чергування швидкої допомоги. Додамо, що на Думській площі в новорічну ніч планується велике святкування з концертом, яке триватиме з 23 години 31 грудня до 3 ночі 1 січня.
Новорічний прогноз для Одеси з'явився на одному з погодних сайтів. Синоптики обіцяють наприкінці грудня сильний сніг і різке похолодання. Згідно з довгостроковим прогнозом, з 28 грудня в місті розпочнеться снігопад при температурі мінус 4-6 градусів. Причому йти сніг буде аж до 31-го. А в новорічну ніч очікується зниження температури до мінус 16 градусів. Відлига за тими ж прогнозами почнеться тільки після Різдва. Отже, любителі снігу на Новий рік будуть повністю задоволені. Сподіваємося, що міська влада, пам'ятаючи не дуже спритне прибирання снігу на минулі зимові свята, не допустить повторення. А одеситам все ж нагадуємо, що прогнози погоди більш ніж на 3 дні вперед вкрай рідко збуваються. Але підготуватися все ж варто. А для вас в ефірі працювала команда служби телевізійних новин. У мене вся інформація на цю годину. Я з вами прощаюсь. До побачення.